Історія, яку нам звично подають, часто є однобічною. Вона слугує інтересам переможців і будує імперські міфи, приховуючи справжні корені та походження. Але якщо відкинути пропагандистські нашарування і зануритися в глибину фактів, відкривається зовсім інша картина. Картина, в якій держава, що сьогодні називається Росією, до вісімнадцятого століття носила зовсім інше ім'я – Московія. А її історія міцно переплетена не зі слов'янською Київською Руссю, а з азійською Золотою Ордою. Цар Петро Перший, усвідомлюючи потребу увійти до кола європейських монархій, які з презирством ставилися до варварської Московії, зробив зухвалий, але надзвичайно ефективний крок. У тисяча сімсот двадцять першому році він офіційно перейменував свою державу в Росію, фактично привласнивши собі історичну спадщину Київської Руссю. Це був акт, що мав на меті стерти пам'ять про ординське минуле та замаскувати істинне походження московського народу, який, як стверджують історики, складається з угро-фінських племен. Сама назва столиці – Москва, за однією з версій, походить з мови фінського племені мокші й означає «брудна вода». Ця ж мова не дає змоги перекласти це слово. Та й сам термін «Кремль» є татарським і означає «укріплення на височині». Московське царство не лише не мало слов'янського коріння, але й перебувало в тривалій васальній залежності від Золотої Орди та її спадкоємця – Кримського ханства. До тисяча сімсотого року московські царі платили данину кримському хану, зустрічаючи його посла з безпрецедентною покірністю. За переказами, цар Московії особисто вів коня кримського посла до Кремля, ставав на коліна перед ним і садив його на свій трон. Цей ритуал яскраво ілюструє, хто був господарем у цій парі. Натомість у середньовіччі європейські картографи проводили кордон Європи вздовж меж Русі, території, що відповідає сучасній Україні. Русь розглядалася як щит, що захищав європейську цивілізацію від навали зі Сходу. Європа ніколи не сприймала Московію як свою частину, а навпаки відносила її до Азії, що було цілком логічно, враховуючи її історичну й культурну залежність від Орди. Імперські міфи, що так довго культивувалися, починають розсипатися, коли стикаються з фактами. Історія, що стосується договору про воз'єднання Московії та України, нібито підписаного Богданом Хмельницьким, досі не має документального підтвердження. Оригіналу цього документу, на який посилалися російські історики, ніхто ніколи не бачив. А такі події, як Куликовська битва, яка мала б стати символом звільнення від ординського ярма, так і не отримали підтвердження у вигляді археологічних артефактів. Усі пошуки, які ведуться вже кілька століть, виявилися марними. Це наштовхує на думку, що ця велика перемога є не більше, ніж красивою байкою, створеною для легітимізації влади та формування національної свідомості.
Не дивно, що в інших областях Московії, крім тих, що були слов'яно-руськими князівствами, такі як Псковська, Новгородська, Смоленська області, захоплені Московською ордою в п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях, ніколи не мешкали слов'яни. Увесь світ будувався на принципах вільної праці, тоді як Золота Орда та її спадкоємиця Московія були єдиними країнами, які тримали у рабстві власний народ. Це пояснює нескінченну відсталість цього багатющого на природні ресурси краю від європейських країн, де ефективність роботи вільних людей завжди була набагато вищою. Наведені факти розкривають справжню приховану історію, яка допомагає краще зрозуміти сьогодення та ідеологічні міфи, що століттями формували світогляд цілого народу.